Новим прем'єр-міністром Австралії стане Малкольм Тернбулл, якого обрали лідером правоцентристської ліберальної партії країни. Чинний прем'єр Тоні Ебот поступився йому під час голосування, отримавши 44 голоси, в той час як за пана Тернбула проголосували 54 депутати. Пан Тернбулл припускає, що парламент працюватиме весь термін, маючи на увазі, що позачергових виборів не буде. Він стане четвертим прем'єр-міністром Австралії від 2013 року. Британська метеорологічна служба вважає, що найближчі 2 роки стануть найспекотнішими для планети. На думку метеорологів, зростання шкідливих викидів в атмосферу, що викликають парниковий ефект, призведе до серйозних змін кліматичної системи планети. Цього року середня температура перевищувала звичайні показники на 0,68 градуса за Цельсієм. Влада Австрії заявила, що використає війська, аби впоратися із напливом мігрантів, а також посилить контроль на кордоні з Угорщиною. Раніше Німеччина встановила контроль на кордоні з Австрією. Держави ЄС намагаються впоратися з потоком мігрантів, багато з яких хочуть потрапити до Німеччини. За словами німецького віцеканцлера, цього року до країни може прибути мільйон людей. Європейські міністри внутрішніх справ пізніше у понеділок проведуть екстрене засідання щодо кризи із мігрантами. Президент Петро Порошенко заявив про ухвалення рішення відкласти проведення подальшої мобілізації, не проводити і не оголошувати. Про це Порошенко заявив у своєму вступному слові перед зустріччю з представниками фракцій коаліції. Мною прийнято рішення в умовах фактичної реалізації режиму припинення вогню відкласти мобілізацію, не проводити і не оголошувати. Сьогодні для цього з'явилися перші крихкі можливості і використати зміни до бюджету, у тому числі для збільшення контрактної складової нашої армії, зазначив Порошенко. Компанія Nestle, один з найбільших світових виробників продуктів харчування, інвестує в розвиток України близько 100 мільйонів гривень в 2015 році. Про це сказав в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна» директор компанії Nestle в Україні та Молдові Ансгар Борнеман. У 2015 році ми очікуємо витратити трохи більше 100 мільйонів гривень на установку виробничої лінії на фабриці Торчин та на розширення цехів на Світочі. Буде встановлено нове обладнання для кондиціонування на дистрибуційному центрі в Смолигові, сказав Борнеман. Попередні слухання у справі української льотчиці Надії Савченко поновляться в Донецькому міському суді Ростовської області. Захист вважає, що процес триватиме до жовтня. Про це повідомив адвокат Савченко Марк Фейгін, передає ТАСС. У нас буде ряд важливих клопотань, які саме залежить від поведінки суду, сказав адвокат про відновлення попередніх слухань. Якщо їх почнуть відхиляти, буде одна тактика. Якщо хоча б частину з них задовольнять, будуть інші клопотання. За кошти Світового банку на Рівненщині створять серцево-судинний центр. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Керівник області зазначив, що на Рівненщині проект спрямований на лікування та профілактику серцево-судинних захворювань, зокрема інфаркту міокарда.
В Острозькому районі селяни продовжують задихатися від диму. Люди кажуть, що ситуація, незважаючи на запевнення районної влади, не змінилася, навіть стало гірше. Нагадаємо, в Острозькому районі склалася дуже критична ситуація. Місцеві жителі повідомляють, що вже кілька тижнів задихаються від ядучого диму. Через пожежі на торфовищах дим поширився на навколишні села – Теремне, Новородчиці, Кутянка, Вілія та інші. Вихованці Рівненської станції юних натуралістів посіли друге та третє місця на 9-му всеукраїнському зльоті виробничих бригад трудових аграрних об'єднань загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, що проходив з 8 по 10 вересня на базі Українського дитячого центру «Молода гвардія». У зльоті взяли участь 15 команд з різних областей України. Команду Рівненщини представляли Яна Целюх, члени гуртка «Основи біології», Марія Франчук, Анатолій Панчук та члени гуртка «Юні садівники».